Е, Так, доброго дня, шановні присутні. Е, Розпочинаємо засідання конкурсної комісії з прові- з проведення конкурсного добору на посаду керівника закладу культури, директора Знам'янського міського палацу культури. На сьогоднішньому засіданні із семи е, членів комісії присутні всі. Е, Комісія є легітимною засідання. Розпочинаємо наше засідання. Е, Доведу до членів комісії певну інформацію. двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року прийнято закон України номер дев'ятсот п'ятдесят п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. Відповідні зміни були внесені в Закон України про культуру згідно зі статтею двадцять один, яка регламентує особливості трудових відносин в закладах культури. Керівник комунального закладу культури призначається на посаду шляхом укладення з ним контракту на п'ять років за результатами конкурсу. У дві тисячі сімнадцятому році було проведено конкурс на заміщення посад <clears throat> керівник комунальних закладів культури міста, зокрема на директора міського палацу культури. У зв'язку з тим, що термін дії контракту закінчується, розпорядженням міського голови від чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот двадцять два К оголошено конкурс на заміщення вакантної посади директора міського палацу культури та двадцять другого вересня надруковано в газеті «Знам'янські вісті» та, та на офі-, розміщено оголошення на офіційному сайті міської ради. Прийом документів тривав з двадцять другого вересня до двадцять першого жовтня включно протягом тридцяти календарних днів з моменту опублікування в газеті відповідно до закону України про культуру. Одночасно відбувався процес формування складу конкурсної комісії відповідно до закону України про культуру та положення про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії, яке було затверджено розпорядженням міського голови дев'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року номер сімдесят вісім К. Комісія повинна складатися із дев'яти осіб, але у зв'язку з поданням на, на участь у роботі конкурсної комісії від громадських організацій лише однієї заяви, затверджено було комісію у складі з семи осіб. Персональний склад комісії затверджений розпорядженням міського голови від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер шістсот вісімдесят дев'ять К та призначено секретаря конкурсної комісії без права голосу, головного спеціаліста відділу кадрової роботи Третьякову Катерину Володимирівну. Да.
Так, комісія сформована відповідно до усіх вимог чинного законодавства. Від органу управління три особи. Молодченко Дмитро Миколайович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, Миренкова Лілія Іванівна, керуючий справами, секретар виконавчого комітету, Буряко Олена Анатоліївна, головний спеціаліст юридичного відділу. Від трудового колективу три особи. Яблуновська Наталія Аркадіївна, заступник директора Знам'янської дирекції музичної школи імені Лисенка, Колісніченка Марина Владиславівна, директор міської центральної бібліотеки Знам'янської міської ради, та Корнієнко Каріна Віталіївна, художній керівник будинку культури С М Т Знам'янка друга. Від громадських організацій одна особа – Громова Вікторія Валеріївна, член громадської організації Знам'янський міський інформаційно-освітній жіночий клуб.
Угу. Так, е, оголошуємо, що сьогодні у нас відбувається перше засідання конкурсної комісії. І дозвольте вас ознайомити з порядком денним. На порядок денний виноситься чотири питання. Питання номер один – визначення способу голосування, обрання голови конкурсної комісії, розгляд документів, поданих кандидатами на заміщення вакантної посади керівника закладу культури, директора Знам'янського міського палацу культури. І четверте питання – визначення дати та часу другого засідання конкурсної комісії. Наголошую на необхідності визначити спосіб голосування, це питання перше, та запропоную розглянути спосіб відкритого голосування шляхом піднятої руки.
Давайте проголосуємо.
Давайте, да, дану пропозицію ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. Визначаємо спосіб відкритого голосування шляхом підняття руки. Питання номер два. Обрання головуючого на засіданні конкурсної комісії. У кого будуть які пропозиції?
Можна одне?
Да.
Е, Юлію Івановну Міренкову на голову комісії. Така пропозиція.
Ще є якісь пропозиції? Ні. Дякую. Виставляємо дану кандидатуру на голосування. Хто за те, щоб призначити голову комісії Миренкову Лілію Івановну, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Я утрималась.
Утримався один. Шістьма голосами рішення прийнято. Головою конкурсної комісії обираємо керуючу справами секретаря виконавчого комітету Миренкову Лілію Івановну. Прошу, Лілія Івановна, вам слово.
Е, так, ну, як ви вже сказали, із семи членів комісії у нас сім, тобто засідання наше є правомочним. Е, Хочу е, наголосити, що до участі у конкурсному доборі на директора міського палацу культури подана лише одна заява від Альошиної Наталії Миколаївни. Е, Альошина Наталія Миколаївна в установлені строки подала заяву і, і документи, які відповідають чинному законодавству. Дані документи були оприлюднені на офіційному сайті Знам'янської міської ради, і перелік наданих документів відповідає частині другій статті двадцять першої з позначкою чотири Закону України про культуру. Давайте тепер ознайомимося з заявою, автобіографією і мотиваційним листом нашого кандидата. Так, я зачитаю, мабуть, да, щоб вже всіх була змога бачити і чути, що, що нам е, пропонує кандидатка.
Заява. Прошу допустити мене до участі у конкурс, е, конкурсі на заміщення вакантної е, посади директора Знам'янського міського палацу культури від Альошиної Наталії Миколаївни. Потім її автобіографія. Я, Альошина Наталія Миколаївна, народилася в місті Знам'янка шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. З вісімдесят шостого року після закінчення училища культури в місті Олександрія, вісімдесят п'ятий рік, за спеціальністю культурно-просвітня робота, кваліфікація клубний працівник та керівник самодіяльного танцювального колективу, розпочала свою трудову діяльність на посаді художнього керівника Новомиргородського зоологічного технікуму. З вісімдесят сьомого року працювала методистом з хореографії районного будинку культури міста, міста Новомиргорода, де за власною ініціативою створила танцювальний самодіяльний колектив. З дев'яносто сьомого року, переїхавши в місто Знам'янка, працювала на посаді хореографа е, народного самодіяльного ансамблю української пісні і танці «Барвінок», де особисто була учасницею танцювальної групи ансамблю. З першого січня дві тисячі другого року працювала на посаді художнього керівника Знам'янського міського палацу культури. У одинадцятому році закінчила відокремлений підрозділ Кіровоградський факультет Київського національного університету культури і мистецтв і отримала повну вищу освіту за спеціальністю документознавство та інформаційна діяльність та здобула кваліфікацію документознавця, менеджера органів державної влади та управління. З дві тисячі другого року приймала активну участь в самодіяльних колективах міського палацу культури, в організації підготовки та проведення загальноміських планових заходів міського палацу культури у якості режисера, сценариста та ведучої. Ініціювала проведення заходів міського рівня, такі як традиційний, традиційний рок-фестиваль до Дня молоді, танцювальний конкурс «Барвінковий фейерверк» серед учбових закладів міста, до Дня міста святкове вшанування трудових династій міста. З десятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року за результатами проведення конкурсу призначена на посаду директора міського палацу культури. Громадянка України, до адміністративної відповідальності не притягувалась, судимості не маю, ні я, ні мої члени моєї родини психічних захворювань не мають. шосте десяте дві тисячі двадцять другого року, Наталія Альошина. Це автобіографія. А тепер ознайомся з мотиваційним листом. Так, я, Альошина Наталя Миколаївна, беру участь у конкурсі на заміщення вакантної посади директора Знам'янського міського палацу культури з наступних причин. Маю вищу освіту, відокремлений підрозділ Кіровоградський факультет Київського національного університету культури за спеціальністю документознавство та інформаційна діяльність, кваліфікація документознавець, менеджер з органів державної влади та управління. Друга освіта – диплом училища культури міста Олександрії за спеціальністю культурно-просвітня робота, кваліфікація клубний працівник та керівник самодіяльного танцювального колективу. Загальний стаж в галузі культури складає тридцять шість років з вісімдесят шостого року. Маю досвід роботи з творчим складом, аматорськими колективами, клубними формуваннями та необхідною документацією, звітною, обліковою, кадровою, системою планування, роботою з електронними документами в діловодстві установи. Об'єктивною оцінкою моєї діяльності є високий рівень творчої діяльності Знам'янського міського палацу культури серед рейтингу клубних закладів області по показникам роботи. Неодноразово нагороджувалась подяками, грамотами, почесними грамотами Департаменту культури та культурної спадщини Кіровоградської обласної державної адміністрації, Знам'янської міської ради, відділу культури і туризму Знам'янського міськвиконкому та від адміністрації міського палацу культури цінними подарунками. Маю особисту стратегію розвитку закладу, яка полягає в організації дозвілля і вільного часу громадян та залучення їх до творчої діяльності, розвитку і збереження української національної культури, організації розвитку аматорської творчості серед різних верств населення, створенні любительських неформальних об'єднань та клубів за інтересами для організації дозвілля мешканців міста усіх вікових категорій, студії звукозапису, віталень та інших об'єднань культурно-дозвіллєвої діяльності, декоративно-ужиткового мистецтва, встановлені, встановлені та підтримці творчих ділових зв'язків із громадськими організаціями з метою спільної культурницької діяльності, організації фестивалів та інших видовищних, концертних та розважальних заходів і програм, сприяння збереженню та підбору кадрового потенціалу. Маю підтримку колективу міського палацу культури, учасників аматорських колективів міста, колег-керівників закладів культури, керівництва Кіровоградського обласного центру народної творчості, яка є запорукою втілення у реальність моїх планів стратегії розвитку закладу. Маю власне бачення вирішення проблем Палацу культури в частині адміністративно-організаційної, господарської, матеріально-технічної роботи і реальні шляхи їх вирішення. Отримані за часи багаторічної праці в культурницьких закладах великий досвід роботи, знання методології розвитку галузі, пошук та підтримка творчого потенціалу в місті, напрацьовані контакти та налагоджена співпраця творчих та ділових стосунків з культурно-мистецькими установами області і регіонів України, п'ятирічний стаж роботи на посаді директора міського палацу культури – все це використаю на користь розвитку вищезазначеного закладу.
Так, також в пакеті документів є рекомендаційні листи від директора міської центральної бібліотеки, від керівника народного аматорського хору «Джерело, «Джерело локомотивного депо Знам'янка». Ну, є ксерокопії паспорта, згода на збір і обробку персональних даних, дипломи, дипломи і начебто все. Тобто повний перелік документів, які відповідають вимогам пункту другому статті двадцять першої з приміткою чотири Закону України про культуру. Як вважаєте, члени комісії, допускаємо до участі у конкурсному відборі, так, Альошина Наталія Миколаївна. Хто за дану пропозицію? Тепер переходимо на, до наступного питання нашого порядку денного. Нам надо, потрібно визначити друге наше засідання, коли воно має відбутися. Ну, так як я головуючий, моя пропозиція, так як у нас одна конкурсантка, переносити нам на інший день, може давати оголосимо десять хвилин перерви, так, і перейдемо вже безпосередньо до конкурсного відбору.
Угу.
Як вам така пропозиція?
Да, голосуємо.
Тобто наше друге засідання відбудеться першого листопада дві тисячі двадцять другого року у чотирнадцять тридцять, так?
Угу.
Так, на тому вирішили.
Домовились. Хорошо.
Зараз перерва.